Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні ми оглянемо головний циліндр на ем те зе з артикулом S сімсот тридцять шістдесят сім триста вісімдесят шість, призначений для тракторів ем те зе п'ятнадцять двадцять три, дванадцять двадцять один, дванадцять двадцять два, тридцять двадцять два. Так, має таке пакування. Виробник Агротеч, Польща. Так, відкриваємо. Він предназначений для надійного і точного керування гальмівною системою, якщо хтось не розуміє. Так. В комплекті йде без бачка. Бачимо на деталі вказано маркування виробника. Так. Часто люди запитують розміри, тому ми зараз продемонструємо вам. Так, різьблення на штокові десять. Внутрішня різьба Так. Зараз. Зараз, хвилиночку. Щоб точно було. Є. дванадцять. Так. Тут дванадцять крок півтора. Тут десять крок один. Працюємо з П Д В. У нас ви можете замовити дану позицію, перейшовши за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші запчастини для тракторів ем те зе, переходьте в наш каталог і вибирайте. З вами був Avtogradus. Звертайтесь, до побачення.